Привіт-привіт! Подивимося, які уроки тобі потрібно буде пройти в 2024 році. Для початку дивимося твою сигніфікацію. Якщо підходить, значить розкид твій. Нагадую, що це не особистий розкид, тобто можна програватися не все. Тому, за побажаннями, особистий розкид або розбір матриці долі записуйтесь в Instagram. Тож ми дивимося, що ти за людина і які уроки тобі буде слід пройти в 2024 році. Людина розслаблена, людина, маючи така якесь певне світло в своїй душі, яка вміє вилікувати, яка вміє позитивно повпливати на людей, яка достатньо добре себе цінить, людина, до якої завжди звертаються за порадою, людина, яка вміє бачити у всьому позитив, яка завжди виведе других з складної ситуації. Людина, яка вже чітко знає, хто вона, яка знайшла себе, вже, можливо, має якусь стабільну роботу, або навіть має свою стабільну квартиру, або якісь свої стабільні відносини. Тобто людина, яка нікуди не гониться, нікуди не спішить, вона впевнено себе почуває зі своїми людьми, в компанії своїх друзів, яка впевнено знає, що вона робить, має багато зв'язків, знає, за які ниточки подьоргати, щоб досягти свого бажаного. Сама вирішує, куди йти, що робити. Добре, що це ще за людина, яка ще людина? Людина, яка дуже інтуїтивно розвинута, людина, яка усвідомлює, що не можна засиджуватися на одному місці, що треба йти в свої страхи, що там, де страхи, там розвиток. Людина, яка повноцінно довіряє собі, любить себе, так? Людина, яка відкрита, людина, яка намагається комунікувати з іншими людьми, котра вміє проявитися, котра вміє говорити, заявляти про себе, але в основному дуже спокійна та зосереджена. Добре, які уроки тобі слід пройти в 2024 році, які уроки ти проходитимеш взагалі? Урок на твою інтуїцію, на твою довіру. Будуть попадатися люди, які будуть перевіряти тебе, твою щирість, те, наскільки ти можеш зломитися, те, наскільки ти зжалишся над ними. Тут тобі завжди треба вибирати себе і не дозволяти людям іншим контролювати твій емоційний стан. Тобто так, ти маєш контролювати свої емоції, маєш контролювати те, кого ти впускаєш в свій круг, не переступати через себе, не впускати тих людей, які могли би якось скооперуватися проти тебе. Ще, які ще уроки можуть бути? Уроки пов'язані зі своїми страхами. В цей раз страхи вже такі більш, які менші, невеличкі пройдені, але залишаються великі, великі страхи, які, можливо, йдуть з дитинства, або, можливо, від яких залежать дуже великі зміни в житті, можливо, щось пов'язане з переїздом. Тобто те, що вже давно дуже відкладалося, так, в далекий шкафчик, ще 4, 8 мечі, тобто ви усвідомлюєте про те, що щось вже дуже давно тягнеться, і це не відрізається по четвірці, по вісьмірці взагалі вдвойні, так? Тобто щось дуже сильно рутинне, яке не відпускається, те, що тяготить, те, що взагалі приковує до ліжка, не дає взагалі рухатися, не дає нормально вдихнути, заставляє боятися. З чим це може бути пов'язано?
Можливо, вам не подобається те, ким ви стали, бо, можливо, те, ким ви зараз являєтесь, це не ви, можливо, це ваша маска. Маска, так? А за вами постійно хтось, до речі, наблюдає, хтось дивиться за вами, можливо, це вищі сили. Так, у вас є ангели-охоронці, які вас підтримують, які завжди вам підказують, які вам треба навчитися чути свою інтуїцію, свою душу. Ви від цього часто закриваєтеся, але ні. Ви маєте відкрити очі, почати бачити знаки Всесвіту, якісь сигнали, які вам даються. Ви йдете на правильному шляху, але вам потрібно більше помічати цих. Добре, і наостанок порада вам, яка вам порада? Беріться за ті справи тільки, які вам дійсно цікаві. Якщо у вас є якісь грошові пропозиції, ви маєте за них братися за одну якусь, або конкретно, або зможете братись так само за декілька, але ви маєте всюди давати хороший результат, тому що всюди потрошку, ну це трошки не ваша історія, так? Тобто ви можете багато де пустити корню, головне не вигорати, головне не бути зацикленим на грошах, тому що це буде відволікати. Тобто у вас є класна можливість дійсно мати декілька справ, заробляти з декількох справ, мати і свій власний бізнес, свою власну справу і працювати на когось, це у вас класно вийде, але вам потрібно вміти розпоряджатися своєю енергією йти звідти, де вас вже нічого не тримає, де вже все старе, де вже все запустіле, так, і йти вперед, шукати нові можливості, не затримуватися, так, на місцях, де вас більше не чекають, більше чути себе, так, проводити більше часу з собою.